Добрий день, мене звуть Максим. Сьогодні я відвідаю кабінет ендоскопії. Я очікую від процедури того, щоб нічого не відчувати. Ні.
Мене звати Колот Олексій Григорович, я лікар-ендоскопіст. І саме я виконував Максиму гастроскопію. Гастроскопія – це діагностична процедура, під час якої за допомогою гастроскопа оглядаються органи верхнього шлунково-кишкового тракту. Гастроскоп вводиться всередину через ротову порожнину, коли пацієнт перебуває в медикаментозній седації, тобто спить. Завдяки цьому Максим не відчував навіть мінімального дискомфорту, не мав блювотного рефлексу. А я тим часом спокійно оглянув кожну ділянку стравоходу, шлунка та дванадцятипалої кишки та провів тест на хелікобактер. Коли виконується гастроскопія? При болю в шлунку, нудоті, блювоті, печії, постійному відчутті важкості після прийому їжі, втраті апетиту, різкому схудненні. Також я раджу робити гастроскопію пацієнтам, які мають ознаки хронічного гастриту з ознаками атрофії або з ознаками кишкової метаплазії, виразку шлунку в анамнезі або раніше мали операції на шлунково-кишковому тракті. Навіщо проводити гастроскопію? Аби з'ясувати точну причину болю в шлунку або втрати апетиту, вчасно виявити проблему, уникнути хронізації запалення при гастриті чи запаленні дванадцятипалої кишці, перевірити стан органів шлунково-кишкового тракту після операції. Гастроскопія економить ваш час та кошти, дозволяє правильно і своєчасно попіклуватися про своє здоров'я без болю, стресу та дискомфорту.
З моменту проведення гастроскопії пройшло 40 хвилин. Я не відчуваю ніякого запаморочення, відчуття дуже добре, нічого не відчував у час проведення процедури. І я скажу так, що якщо ви ніколи не робили цю процедуру, не переживайте, можете користуватися послугами MIRUM. Звернувся до MIRUM Clinic, так як в мене 12 років назад була операція, бо в мене була прободна язва, і тому я вирішив перевірити заново. І таким чином я <laughs> впевнився в тому, що дана процедура безболісна і можна її робити і нічого не боятися. Після процедури все було понятно, тому що лікар все пояснив, як проходило все, він пояснив, що необхідно робити в подальшому. І також після проведення процедури мені стало зрозуміло, що я звернувся до фахівців своєї справи. Також тут нове обладнання і фахівці роблять свою справу як потрібно. Тому раджу клініку MIRUM.